Всіх вітаю, камради. Вибрався я на коп. Ідемо ми по лісі. Сьогодні ми будемо відпочивати, розпалимо якогось костра, зваримо соми, запечемо картоплі. Прийде сьогодні до мене Альона, вона прийде зі своїм собакою. З іншої сторони, вона вже йде мені на зустріч. Сьогодні ми ще трошки покопаємо, походимо по цьому лісі. Я тут був, але походимо по яких, таких місцях, де ще я не заходив. Так що будемо відпочивати. Вам всім приємного перегляду. Надіюсь, може щось знайду і буде що показати. Сьогодні ще зваримо ми соми. Не знаю, чи знаєте, що таке, ну сьогодні на відео побачите. Так що все. От, люди, я вже майже добрався до свого місця призначення. І подивіться, ця дорога, по якій я постійно ходив, вона була от, от така, як тут лежать листочки, все. А її просто згорали, зрили, бо <clears throat> возять ліс, рубають ліс, просто безбожно просто знищують нашу природу. Зараз я буду тут розбирати, не навіть не розбирати, а складати свій металошукач і пройду вже по цій доріжині. Вони зорали, так що може щось і попадеться. І от, люди, в мене перший сигнальчик, такий, який вже можна показати. Я бачу щось кругленьке. От, можливо, а, конина, конина. Думав, що гудзик, але це конинка. Ось така конинка. І от, люди, подивіться, мені аж просто душа болить за той ліс. Він просто вирізується і винищується в такий ще час, коли в нас війна, а тут всередині внутрішні окупанти вирубують наші ліси волинські. Зайшли ми, вже зустрілись ми з Альоною, <laughs> зайшли ми на посадку. Тут будуть садити ліс, я так думаю. Отут вирили колії. І я зайшов сюди, думаю, пройдуся. І от в мене був сигнальчик. Ось. Викопав. І викопав я таку прягу. Така цікава пряга. Я ще таких не знаходив. Ну, це більше всього, що царизм, але класно, таке, класно так зроблено. Ну, вже буду вдома краще розглядати. Все, ми зараз трошки тут походимо і потім підемо собі на пікнік.
Коротше, йдемо по дрова. Зараз ми розкладаємось. Зараз буду розпалювати тут костра. Тут така бесідочка в нас. Тайсон і Рекс. Все. Зараз тут розпалимо, позбираю дров і будемо варити обід. Бери його, Тайсон, бери! Бери його! <laughs> Бери його, Тайсон, на!
Починається.
<laughs> Ти знов тікаєш, знов боїшся. Бери його, Тайсон, бери! Бери його! Бери! Бери його, бери! І глянь, як скаче той малий, не боїться, все. Вже вони все, друзі. Так, будемо готувати на кострі, на молоці. Молоко перегон домашнє. <laughs> Буде мед для смаку і сам мухомор. От тут цілі кусочки є. Я зараз положу. Є навіть про сому говориться в Біблії. Раніше взагалі споживали сому замість причастя, те, що зараз дають, оце кагориці, алкоголь, то раніше була сома. Я просто його покришу тако. І все. Би не було цих цілих мухоморів, воно в нас би не плавало би так. А так ми забулися взяти чим сцідити, і немає цей. І залишиться трошки осадок. Так, переб'ю я того зараз мухомора і, і, і. Може, це в стакані замішаємо цю бурмутуху і тоді вильємо в чайник просто. Коли вода закипить, і все. Так, вже закипів наш чайник. Треба його трошки знімати звідси. Оба. Бачиш, у нас стоять і хліб, то й жариться. Хліб тут, картопля ще жариться. І в нас буде сьогодні такий обід. Так, це вже все. Візьми на це. Ти потримаєш, тільки дивись, щоб собака не взяв. І, і, і це знімаємо. Оба. Йдемо зараз робити все. Йдемо туди. Так. Так, так, так. Чайничка поставлю, мабуть, то я на отако зробимо. І сюди чайничка поставимо. О, щоб не було.
Викине хліб.
Да, я зразу зложу його. Все, хліб піджарився. Там головне, щоб той ще не згорів.
Ну.
Ну, думаю, не повинен згоріти. Так. О, закипіло все. Беремо сюди ложку меду. Вже все я підготовив. Ложку меду. Давай, ну. Не хоче він злітати щось.
Ще ні. Тайсон сварить, да? <laughs> До стола не пускає. Тайсон такий. Так. Е- молочко. Молочко, я не знаю, скільки тут. Ну, нема півлітра навіть, бо ми трошки маленько, може я буду, не буду так багато лити. Так, якщо що, то вже собаки вип'ють. Зараз глянемо. Ось. Зазніми туди. О. І самий головний інгредієнт. Мухоморчик. О. Ух ти, що він тут.
Ти просто водички трошки налити, або молока треба випити було.
Ну, зараз розробимо таке з молочком.
І то молоко.
Таку. А може таку зробити, дивись. Оп.
Ну, або так.
Але то буде, мабуть, ще довше. О. Так, є. Є. І, і, і. Ми зараз його ставимо на, кус... на, на вогнище і не доводимо до кипіння, просто щоб воно тільки починало закипати, зразу знімаємо з костра. Закипіла наша. Навіть не закипіла, вона майже закипіла, вон видно вже трошки шипить всередині. Так що знімаємо її вже. Знімаємо і будемо зараз. О, йдемо, йдемо туди. Будемо зараз його <clears throat> виливати.
Наша бесідочка.
Все, що будемо пробувати?
Да.
Зараз давай я попробую.
Пахне? Як тобі?
Клас. Серйозно клас. Попробуй. Зараз тобі дам. Просто трошки гаряче воно. М, на, попробуй. На. А.
Рекс, будемо пробувати? <laughs> А пахне як?
Угу.
Солодке. Ой, яке воно добре.
Клас. Я ж кажу, класно взагалі. <laughs> Як він дивиться.
Солодке яке.
<laughs> Зараз мені, зараз мені щось налєм.
<laughs> Ти теж хочеш, хочеш, да. Mm.
Так, все. Йдемо зараз будемо картоплю знімати і будемо тут накривати стіл. От наш стіл. Зараз я долю ще суми нам трошки. Акуратненько. Акуратненько, щоб нічого не вилило звідти. Щось лється? Ні, вроді, все добре.
Ні, ні, все добре.
Може ще, ще трошки. О. Є. Так.
Я їм зараз реберці глянь, на, наполовину реберці.
Да. Давай їм, коротше, цей м'ясо, хай їдять, а ми будемо <laughs> їсти свій обід.
Так. Знімай.
Тайсон кричить, як тут боксери, знаєш, типа, як б'ються. Бери його, Тайсон, бери! <laughs> Бери його! Тайсон, бери! Бери його! Тайсон, Тайсону треба друга.
Глянь, глянь.
Йому треба друга, я ж кажу.
Тому тільки показати, що це їх
Бери його!
Бери його, Тайсон, бери його!
От люди, і все. Ми трошки відпочили, посиділи, перекусили і вже йдемо ми додому. Не було сьогодні нічого цікавого, ми майже не копали. У мене вже сів металошукач, акумулятори сіли. Вже, до речі, місяць часу я ходжу копаю. Ну, як я на коп виїжджаю, я копаю десь годин вісім-сім годин десь. І оце, може, я п'ять копів чи шість ви... ну, було. І ні разу я ще не заряджав акумулятори. От тільки сьогодні вже воно в мене розрядилося. Ну, сьогодні я вже був недовго. Недовго я копав максимум годину, яку, дуже грубо кажучи. От така сьогодні ситуація. Так що все, я сьогодні відпочив і думаю, на наступний раз вже поїду нормально, так вийду на коп. Так що до наступних зустрічей.